Я умираю в Польше, не прикол. І ось яка там у причина. Ви не повірите. Я був у лікарів, і вони сказали, що після п'яти кульових ні разу я зробив КТ, ні разу не бачили мої легені. Комп'ютерна цимографія я зробив. і Вони ні разу кажуть, не бачили мої легені в такому стані, як зараз. Чотири роки вже майже пройшло. По вентиляція. я терміново улітаю я з Варшави. Зараз розкажу вам за цю вентиляцію. Це прикиньте, всі люди суд, срут, щось на кухні готові. Я от собрав уже чемодани. Дивіться. Все, я от уже чешусь больше, лечусь зараз десь на якісь моря, надіюсь виживу, бо прогнози не втішні по моїм легеням, взагалі. У мене ж права легеня прострілена, бо всі оце писять, какать на кухні, щось готовить і здавалось би, дивиться, дивіться, живеш. Якби ви, блядь, знали, скільки я за цю хату грошей плачу, і ще я тут здихаю. Потому що все, що відбувається у людей в хатах, піздує мені в дихальні шляхи. Ви думаєте, хтось тут раз в місяць треба фільтра міняти. Думаєте, хтось їх міняє? Я тут оце живу вже там за місяців п'ять, і чувствую, що я просто загибаю, що я подихаю вовші. Ні, ніде такого не було. Казалось би, центр Європи, культури. Гляньте, де? Гляньте, як тут гарно. Всі піски, какашки, з кухні, відходи, все оце вентиляцію, і ти всім дихаєш. Казалось би, ти вийшли, тіпа хата дорожче. Коротше, я зараз покажу, як відновлюватися з дуже критичних ситуацій. Те, що мені допомогло і в реанімації вижити, і а, після поранень всіх вижити. У мене є чітка інструкція, я вам покажу, якщо ви відчуваєте, що ви втомлені, умираєте, що з вами все плохо. Е, ну, два варіанти: або поможе, або не поможе. Так що слідкуйте, може, це мої останні блоги і мені допорожопа. Ну, я улітаю в срочному порядку. Зараз покажу, куди улетати зімою, щоб можна було підлічитися. І ніколи не думав в житті. Що при оренді квартирі треба звертати увагу на вентиляцію, бо це може тебе вбити. От і проблема сучасного світу. Тільки подумайте, чим вообще ми дихаємо в цих городах? Скоти понастроїли, блін. Все, я улітаю і все вам покажу. Слідкуйте, чи я вижив. Пока.